Вітаю, друзі! Дякую, що ви дивитесь це відео. І у мене величезне прохання, коли його продивитесь, що ви мені в особисто десь в Вайбері просто ну, якось лайкнули чи написали, я подивився. Я хочу сьогодні сказати декілька слів важливих для, для всіх нас, тих, хто з нами збирається за столом, тих, з ким ми приймаємо причастя, і тих, кого я вважаю більш посвяченими як християни, як учні. Я хочу прочитати спочатку Євангеліє від Марка, третій розділ, третій розділ з тринадцятого по чотирнадцятий вірш. Євангеліє від Марка, третій розділ з тринадцятого по чотирнадцятий вірш. Потім Ісус Христос вийшов на гору і покликав до себе, кого сам хотів. І вони прийшли до нього. І вибрав дванадцятьох, щоб з ним були і щоб посилати їх на проповідь. І вибрав дванадцятьох, щоб з ним були і щоб посилати їх на проповідь. А от що ми вже, я вже казав, я вже навчав про це і повторюю, що е, якась е, фабрика або якийсь завод, або якась фірма, е, вона е, випускає якусь продукцію. продукцію. А е, церковне зібрання, церковне зібрання, воно випускає учнів. Учнів. Тому що учень – це той, хто возьме це навчання, потім він возьме це тренування і буде зростати, і возьме цю теологію, практичні знання і любов, і понесе в цей світ Христа. І християнська церква, вона завжди розповсюджувалась, розповсюджувалась учнями. Як ми перед цим читали з вами в Євангелії від Луки, дванадцятий розділ, працівниками на Божих нивах. Тільки посвячені учні, вони понесуть Боже світло далі. І ті з вас, у кого в серці є це бажання, це величезна, величезна Божа така милість, величезніше покликання. Будь-хто з вас, він може бути учнем, може не бути. І це е, рішення, яке виникло в серці у Бога, і він вклав в вас. І тут написано те, що ми прочитали. Він вибрав дванадцять, щоб з ним були, щоб з ним були, щоб мали з ним спілкування, з Ісусом Христом були, і щоб посилати їх на проповідь. Не тільки щоб сиділи, не тільки щоб слухали. Тепер хочу трошечки сказати про церковне зібрання. В церковному зібранні е, е, приходять будь-які люди. Ми знаємо, що приходять будь-які люди. І в церковному зібранні є люди, які вже приходять довгий час. Але важливо, щоб були ті люди, які навчаються, щоб потім робити Божу роботу. Велику чи маленьку, це вже буде судити Господь. Але обов'язково навчаються, щоб робити Божу роботу. Тепер, я хочу попросити кожного з вас. Якщо ви, якщо ви хочете робити далі ці кроки, і якщо ви хочете зростати далі, ми повинні бути зразком, намагатися бути зразком для тих людей, які прийдуть е, пізніше, ще долучаться до нашого християнського зібрання. Е, що це? Як бути зразком? Ну, наприклад, е, я вважаю так, що християнин, він е, повинен е, ну, показувати приклад. Приклад того, що він вірить тому, е, чому навчають на цьому церковному зібранні. Наприклад, я навчаю, що кожен з нас ми можемо одну годину в тиждень е, е, приділяти служінню Господу. І це моя вимога, і це моє прохання до кожного з вас, щоб ти знайшов одну годину і знайшов служіння, е, спілкувався зі мною, знайшов служіння і присвятив свої сили і е, свій час, оцю одну годину, це мінімум для того, щоб служити Господу. Якщо в тебе є більше часу, ти міг би робити більше. Одна година – це мінімум. Якщо є більше часу, ти міг би це робити. Будь зразком в цьому. Не будь зразком в тому, що ти просто приходиш і сидиш. Ми сьогодні читали про дерево, яке також сиділо, але не принесло плоду. І те, що воно сиділо просто роки в центрі саду, це не було угодно Господу. Тому, будь ласка, будьте в цьому зразком. Також хочу попросити кожного з вас, щоб ми були зразком, зразком для людей реакції, коли є якась прохання церкви, коли пастор або адміністратор, або є призив, будь ласка, друзі, хто б міг поучаствувати? І якщо ти знаєш, що в тебе є, є ця можливість і час, не чекати, хто там може скоріше підніме, підніме руку, а щоб був ти відкритий, будь зразком у цьому, будь в цьому перший, будь в цьому перший, будь в цьому щирий. Дивіться, це не для всіх вас, не для всіх, для тих, хто хоче. Давайте для тих, хто хоче. Також хочу попросити. Сьогодні я звернув увагу, що небагато з вас, коли я просив, відкривайте Новий Завіт і читайте Новий Завіт разом зі мною, відкривали Новий Завіт. І я вас дуже прошу, Будь-де ми збираємося на зібрання. Будь-де. Будь ласка, я беру Новий Завіт, і кожен з вас беріть Новий Завіт. І я побачу, хто з вас учень. Беріть Новий Завіт, будьте зразком, будьте людьми Нового Завіту. Також я хотів би бути впевненим, що кожен з вас читає Новий Завіт. Хочу бути впевненим, будьте е, е, в цьому зразком. Е, ви скажете, наприклад, чому стільки вимог? Чому стільки вимог? Тому що м, кому більше дано, в Біблії написано, з того більше і спитається. Тобто е, ви вже пройшли якийсь час, ви вже в церковному зібранні деякий час. А, ви, м, ми сидимо разом за цим столом, особливим столом, особливе місце, де Господь говорить не просто на загальній проповіді, а в серця. Ми з вами приймаємо причастя. Тому, будь ласка, будьте зразком для тих людей, які прийдуть пізніше. І останнє, що я хочу попросити, також попросити вас. Я пастор, як вчитель. Ми багато про це говорили. І мені треба зворотній зв'язок. І коли я розмовляю з вами, і коли я щось говорю, я хотів би знати, чи є в твоєму серці зацікавленість, чи все ти, ти зрозумів, чи, можливо, виникають якісь питання. І е, е, я хотів би, щоб кожен з вас, якщо ти вважаєш себе учнем Ісуса Христа, щоб ти один раз в тиждень задавав мені питання, е, щоб ти один раз в тиждень знаходив час, можливість позвонити, зателефонувати мені, написати мені, підійти до мене, або, давайте зробимо так, до мене або до Ані, і задати своє питання. Для того, щоб ми могли, не просто був я тільки навчаю, но це був би зошит, який перевіряє вчитель і ставить якусь оцінку, і ви б зростали. Дякую вам, що ви подивились це відео. Нагадую, якщо це є в твоєму серці, якщо ти хочеш ем, зростати, оце мої вимоги, давайте будемо зростати, давайте будемо бути зразком для тих людей, які прийдуть раніше, і ми будемо працювати, щоб прославити Ісуса Христа. Божих благословень.